<laughs> Куда ти виліз? Ззаді, ззаді!
Ззаді, ззаді.
Сідайте нахер, поїхали!
Дай ми їдемо. Чого?
Саню вбили, Саню вбили, блін! Сідай, Петро, треба його лутати!
Що сталося?
Ти вмер!
Понял. Тебе що, завальнуло?
Як? У мене повне ХП було.
Тебе зброя щось вибухнула, чи що, я так і не зрозумів.
Граната! В кармані!
Граната?
Вона! Бабулу! Мене херанув і взрыв стався.
<laughs> Граната вибухнула, охренеть.
Твоя граната мене підірвала.
Охренеть! <laughs> Я поняв, не можна такі речі брати.
Стоп, я живий, я живий, я живий, я живий.
Ти живий?
Пошануло. Мене типа воскресає, типа. Мене ж таке було, мене як нок положило. Да, я воскрес, я встав, я встаю, я встаю, я встаю, я повзаю. Не треба. Я воскрес. Вот, граната твоя мене підірвала.